Добрий день, ребята. Сьогодні ми на природі. І я вирішив зняти відео, як накачатись, тим більше, як я накачався на турніку.
This is for the niggas, the niggas, the niggas, the niggas. This is for the niggas, the niggas, the niggas, the niggas.
В першу чергу, що ви маєте основа для того, щоб взагалі на турніку щось могти, це підтягування. А навчіться робити десь приблизно десь 15 чистих підтягувань. Вам треба розуміти, як працюють м'язи спини. Так само, як і з брусями, ви маєте відчувати, коли спина працює, коли ні. Підійди ближче трохи. От. Ви висите. Спочатку робіть отаким от середнім хватом. Ви висите, взялись і тягнете вверх. Ви так само не просто робите на швидкість, а ви стараєтесь повільно. Дотягнули вверх, відчули те, що м'язи зжались, вниз. І отак от вверх, вниз. Вверх, вниз. Потім, якщо вам це вже стало легко, ви ставите ширший хват, це на широчайший, і починаєте так само, повільно. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Тобто от ви висите, просто не крутитесь ніяк і чисто підтягуєтесь. Ногами не махайте. І отак десь 15 разів, ну, на 10 вже можна приступати до другого етапу. Другий етап — це підтягування взривні. Тобто ви висите і стараєтесь підтягнутися не звичайне підтягування, а вже якось вище. Ось так приблизно. Ось так от. І ось таких раз 10. Поєднуючи отакі от підтягування взривні зі звичайними, ви вже можете переходити до виходів. Щоб навчитись робити виходи, що вам треба? Спочатку навчитесь робити виход на одну, бо це легше, ніж на дві. Тобто, як я робив? Був турнік, я просто застрибав одною рукою, другою і довертав. І стане легко, ви вже можете робити це з висіння. Тобто висите, звичайно, на турніку, піднімаєтесь, закидуєте одну руку, другу вивертаєте, допомагаєте собі і вижимаєте. Потім можете вже по чуть-чуть додати віджимання від самого турніка, отак от на турніку. Це на трицепс і на грудь теж. Ось. Далі, коли у вас вже добре виходять взривні підтягування, і ви вже можете робити достатню кількість виходів на одну, ну, десь три і більше, я б сказав би, спокійно можете вже переходити до виходів на дві. Ось так само спочатку все починається, щоб легше було, починаєте робити з розкачування. Тобто розкачуєтесь, розкачуєтесь. От. Ногами собі допомагайте, закидуєте тіло робити виход. Далі ви вже, коли спрогресуєте, будете старатись робити їх частіше. Для того, щоб робити їх частіше, ви маєте просто висіти, старатись ноги вперед якомога менше викидати і тягнути вверх так само. О.
Це я вже трошки втомлений. Ну і так само багато раз. Так само будете робити і дійдете до 10 і плюс. В принципі, якщо вже будете вміти робити приблизно десь 5 виходів в ряд чистих, то ви вже будете плюс-мінус виглядати накачаним. Можете поєднувати турніки і бруся з залом, якщо у вас є можливість. Тоді у вас буде ще більше сили. Турніки дадуть вам виносливість, а зал дасть об'єм м'язів. І за цього будете виглядати естетичніше, ви будете всебічно розвинені. Щоб накачати грудь, вам вистачить звичайних брусів. Що вам треба вміти, це техніка, як на них підніматися і опускатись. От ви висите на брусях, ноги для зручності можете кинути в замок, змістити центр тяжесті вперед. Так, щоб коли ви опускаєтесь, ви відчували розтяження в груді. І найголовніше, ви не робите швидкі. Тому що так ви не відчуєте, ну, у вас не буде розтяження груді. Вам треба повільно опускатись, відчути, щоб грудь розтягнулась, і повільно піднятись. І бажано підніматись не до самого кінця, а чуть-чуть ще згиб залишати в локтях. Щоб ви опустились, лишили згиб, вижали. Опустились, згиб, вижали. І отак от робити. Приблизно з часом ви почнете відчувати, як правильно вставляти руки, як правильно нахилятися. І тоді у вас ще більше прогрес піде. Тому що спочатку, навіть якщо ви будете робити більше, це не означає, що ви будете робити краще. Окей, і в кінці, і останнє, що в принципі от я зараз роблю, це елемент. Тобто ви можете займатися воркаутом, я вибрав більше калістеніку. Тобто такі силові, так би мовити, ну, вправи, от, які в статіці. Наприклад, от передню вісь, або ось так висите. От, і поєднуйте це вже зі всім, що я говорив перед цим. Я думаю, що це дасть вам серйозний заряд. Боже, муха. Серйозний заряд надалі займатися. Це, в принципі, на довгий час, прогрес десь, ну, тривалий час вас займе прогресувати саме до виходів. Поєднуйте бруси, поєднуйте техніку, не спішіть за кількістю, не гоніться за кількістю, старайтесь підконтрольно більш робити, відчувати, як ви це робите. А я щодо біцепсу і трицепсу, бо турнік — це біцепс спина, це боже, бруся — це грудь. Як качати біцепс, да? Спитаєте ви, блін, типу нічого нема на біцепс. Але ні. Берете бруся, стань сюди. Берете бруся, стаєте. Ось так. Це, до речі, Андрій Смаєв підказував. Стаєте отак. Та що це мушки? Стаєте отак. Якщо ви занадто вже сильні, можете одною рукою. І берете і робите так само, як Так само, як і гантелю в залі. О. Можете притримати рукою, трошечки допомагати. І так от розкачуйте біцепс. Біцепс у вас буде горіти більше, ніж в залі навіть за допомогою цього. А для трицепсу найпростіше, що є для трицепсу, це звичайна лавка, спирайтеся і просто робите віджимання. Вот. Трицепс хоча так само качається майже скрізь, так само на брусях. Ну, в принципі, це такий короткий екскурс для того, щоб накачатися на турнічку і на брусях. Дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки.
This is for the niggas, the niggas, the niggas, the niggas. This is for the niggas, the niggas, the niggas, the niggas.